Пацієнт і не вживаєш кальцій. Це одна із найголовніших проблем і помилок пацієнтів-баріатриків. Тому що у вас у крові кальцій буде завжди в нормі. А знаєте чому? Тому що він вимивається з кісток. І поки у вас є кістки, до того часу кальцій буде вимиватися. Можете сказати, кістки ні в кого не зникають? Звісно, не зникають, але вони стають ламкішими, а ще надлишок кальцію, який вимивається, може спричиняти камені у сечовидільній системі. Тому для того, щоб убезпечити свою опорно-рухову систему, для того, щоб уникнути підвищеного ризику виникнення каменів у нирках, я пропоную звернутися до вашого лікаря і визначити вашу потребу у прийому кальцію. У нас є чудовий препарат, який з цим справляється цілком достойно. Всі бажаючі, пишіть нам у директ запити, хочу інформацію про